Всім привіт! Мене звати Сушко Максим, я керівник відділу Google Ads компанії BigLead Agency, і сьогодні я вам покажу, як покроково запустити Performance Max лише на фід, без е, об'єктів таких як заголовки, фото, відео, лого і так далі. Тобто це такий самий мінімальний запуск, але також він інколи потрібен і інколи він доволі непогано працює. Тобто, якщо у вас немає фото, немає відео, ви хочете швидко запуститись, не хочете шопінг, щоб збирати мінуса довго, чи перевіряти, чи взагалі їх бачити, то перформанс на фід також інколи працює непогано. Зараз покажу, як це запускається. Переходите в розділ кампанії, натискаєте плюсик «Створити кампанію», нова кампанія. Можемо створити кампанію без підказок. Далі максимальна ефективність. Вибираємо фід. Продовжити. Назва кампанії. Пусть буде Performance Max Test. Призначення ставок. Тут ваше рішення. Я б рекомендував з цінності конверсії. Можна максимально, можна двісті-триста відсотків, але точно не сімсот відсотків і точно не максимум конверсії. А тут же вам вирішувати, як запускати. Г у нас Польща, мови не обираємо, ні, ця реклама не для, не містить політику, інші налаштування поки б не чіпав. Далі група об'єктів, всі товари тут вже можете вибирати, використовувати якісь певні категорії і так далі. Тут як вам зручніше. Назва компанії Меблео. Логотип, обов'язково, до речі, логотип. Кінцева адреса така, заголовки, так, це пропускаємо. Пошукові теми можна додавати, можна ні, тут як вам зручно, сигнал аудиторії також на ваш, на ваш догляд чи на ваше бачення. Можна створити, там, як мінімум, можна просто вибрати додаткові сигнали і демографічні показники, наприклад, лише там від двадцяти п'яти до сорока чотирьох, наприклад. Далі. Бюджет я встановлю нуль нуль один злотий. Зараз подивимось на помилки, чи пропустить, чи ні, бо буває таке, що може не пропустити. І як ми бачимо, то можна опублікувати кампанію. Дивіться, вийшло доволі швидко. Зараз, можливо, код дасть, щоб додали тег, але він вже тут стоїть. Підтвердимо. Війти в обліковий запис. Так, тепер ми бачимо, що кампанія налаштована. Ось вона, Performance Test, групи об'єктів, і лише наш, наша група лише на фід. Тобто тут немає ніяких об'єктів. Якщо натиснути коригувати, тут пусто. Тобто це буде кампанія лише на фід. Якщо ви хочете взагалі, щоб показувати стільки товари, там не в, не в пошуку, наприклад, щоб воно там само пошуково коригувало, то ось тут, де Зараз скажу вам оптимізацію об'єктів. Тут вимикаємо текст, вимикаємо зображення і вимикаємо відео. І тоді дійсно буде так, тут воно просить вказати, чому ми це все прибираємо, зберігаємо. І все, тепер ця кампанія буде працювати лише на фід. Головне, не забувайте, що в перформансі також є пошукові запити, пошукові терміни, і також можна додавати мінус слова в розділі аудиторії, ключові слова, і сюди мінусуєте. Це наразі, напевно, база. Плюс, якщо ви будете давати перформанс, обов'язково переходите в інструменти налаштування і відповідність контенту вимогам. І тут додаєте е, виключені теми. Скоріше за все, це буде місця розміщення. Я вимикав додатки. Там вам вирішувати, треба вимикати, не треба, але це в цілому покроковий запуск перформансу лише на фід е, на шосте жовтня. Вам бажаю великих продажів, багато продажів і щоб ваш Google Ads працював коректно. До зустрічі!